Storytel запрошує послухати казку Шарля Перро «Червона шапочка». Читає Уляна Дрижак. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщик масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі, несу їй пиріжок та горщик масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж піду до неї, навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією, бо бачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?» «Це ваша <clears throat> внучка, Червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжка і горщик масла. Це матуся передала».
Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому. Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і з'їв її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщик масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом. Смик... Смикні за мотузочку, клямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже. Поклади пиріжок на скриню і горщик там постав, а сама йди полеж зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі, каже вона. О, це щоб міцніше тебе обіймати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі? О, це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі? А це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі? А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але Але, на щастя, у той же час повз будиночок проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка. А потім розрізали йому черево, а звідти вийшли бабуся й Червона Шапочка. Живі та здорові. Дякуємо, що послухали казку «Червона Шапочка». Читала Уляна Дрижак.